Я більше не хочу тут бути, Джері. Я хочу піти з цієї вечірки.
Джей Келлі такий красивий. Знаєш, хто це? Втілення американської мрії, остання зірка кінематографу.
Я тут, унизу.
Ти там і ти тут, а ще ти тут. Ми зробили це разом.
Щасти, тату. В суботу я лечу у Париж.
Це твоє останнє літо в місті, але тут буде так самотньо без тебе.
Та ну, ти не буваєш один.
Справді? Та я постійно один. О, дякую, Сильвано. Думаючи про її від'їзд, я відчуваю, наче щось впустив.
Ти нам зараз потрібен. Джей зриває нам зйомки. Усе кепсько. Усе дуже-дуже кепсько.
Джею, що вчора сталося?
Мег, куди ми летимо?
До Франції.
До Франції.
До Франції.
Stars,
Це Джей Келлі?
they come and go. They come fast, they come slow.
Коли я дивлюся на вас, я бачу все своє життя.
They go like the last light of the sun.
Я не знаю, хто злить мене більше, але ти мене бісиш дуже і дуже сильно.
Злися на мене, Ліз. Поїзд моя ідея.
В цьому і проблема. На тебе не дозволено злитись.
All you see is glory.
Останнім часом у мене відчуття, наче життя якесь нереальне. Я сказав, що до мене приходять спогади. Чого б це?
Давні спогади.
Це як фільм, в якому я граю себе.
We always, we
От я й хочу, щоб ти була там зі мною. Передивимося старі кадри. Це ж має щось важити.
А що як ні?
То все це нічого для тебе не значить, тому що для мене це значить багато. Звісно, ти Джей Келлі, але і я Джей Келлі також.
Яка ж це дивна штука. Все, що ти думав про себе, ілюзія.
І знято.
Хочу ще дублик.
Справді?
Я хочу ще один. Усі мої спогади – це фільми.
Для цього фільми й потрібні. Шматочки часу.
Шматочки часу.